Прилуцькі футболісти – учасники першого туру чемпіонату України з футболу серед дитячо-юнацьких футбольних шкіл. Перші дебютні ігри наші спортсмени зіграли на міському стадіоні «Супутник». Футбольні баталії вирували між командами дитячо-юнацької спортивної школи «Прилуки» та «Каскад Бровари». У змаганнях взяли участь юнаки дві тисячі четвертого – дві тисячі шостого років народження.
А ми участвуємо у восьмій зоні першості України, у якій налічується, в усіх зонах налічується вісімдесят команд, а взагалі по всіх, по всіх командах України, які приймають участь, це двісті двадцять команд. Із їх спортивна школа міста Прилук займає достойне місто. На сьогоднішній день за моїми плечима, бачите, відбувається перша календарна гра, де грають команди ДЮСШ місто Прилуки, це старша група, тренер Гаура Олександр Олександрович, та команда «Каскад» Бровари. І хочу відмітити, що наші хлопці на, на даному етапі не уступають майстерності і показують високий клас своєї гри.
Передувала змаганням серйозна підготовка. Юні прилуцькі спортсмени тренувалися щодня, відпрацьовували влучні паси, чіткі передачі м'яча, а головне – відшліфовували командну гру.
В моїй команді юнаки вже з десятого класу грають на першість Прилуцьк-, Прилуччини. Також деякі попадають до складу місцевої команди «Олімпік». Я маю надію, що ця підготовка дасть сьогодні певний результат.
Організація футбольних ігор такого рівня також потребувала серйозної підготовки. Організатори дотрималися усіх карантинних вимог. На трибунах жодного глядача, абсолютний контроль змагань з боку правоохоронних органів.
Це не наша прихоть, не наша там, допустим, забаганка, що ми там ми, ми не дозволяємо під час навчально-тренувальної роботи знаходитися дорослому населенню. Я розумію те, що і батьки хочуть, щоб тут бути, і знаходиться доросле населення міста бути, там, усім це подобається, стадіон в, в, в хорошому стані. Але зараз виходить так, що навчально-тренувальна робота пересікається із дорослими, і я б не хотів, щоб наші діти, в частності діти нашого міста, захворіли на таку, ну, я скажу, небезпечну хворобу.
По стадіону я можу сказати, що всі е, вимоги, які зазначені в регламенті змагань дитячої футбольної ліги України, е, в даному місті виконані. Стадіон відповідає, організація ігри відповідає всім вимогам.
Усі фінансові витрати по участі у чемпіонаті, як то перевезення, харчування та проживання юних спортсменів, взяла на себе міська влада. Наші футболісти мають гідно представити Прилуки на всеукраїнському турнірі. Така принципова позиція міського голови Ольги Попенко.
Дякуючи міській раді, в частності Ользі Михайловні Попенко, яка в цьому році і в тому році також знайшла можливість для того, щоб наші діти приймали участь в всеукраїнських змаганнях.
При підтримці депутатського корпусу було виділено кошти для того, щоб наше, у наших дітей було майбутнє.
Старт всеукраїнського турніру для прилуцьких футболістів став успішним. За дві перші гри жодної поразки і жодного пропущеного м'яча. Суперників юні прилучани обіграли в суху з рахунками один нуль та п'ять нуль. Попереду у надії прилуцького футболу ще вісімнадцять ігор в різних містах України.